Трамп відреагував на заяву Медведєва про ядерну зброю для Ірану. Президент США написав на своїй сторінці у Truth Social, що його стурбувала заява колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про можливість передачі Ірану ядерних боєголовок. Дональд Трамп зауважив, що говорити про ядерну зброю не можна так легковажно.
Чи я правильно почув, що колишній президент Медведєв із Росії невимушено згадав слово на букву «Я» і говорив, що він та інші країни передадуть Ірану ядерні боєголовки? Він справді це казав, чи мені це здалося?
Рівень схвалення президента США Дональда Трампа впав до сорока одного відсотка. Про це свідчать результати опитування агентства Reuters. На початку червня рейтинг Трампа становив сорок два відсотка, але нині він знизився ще на один відсотковий пункт. Як зазначає агентство, це найнижчий показник з початку другого президентського терміну Трампа. Опитування проводилося серед американців, тисяча сто тридцять дев'ять опитали. Експерти пов'язують таке падіння з низкою внутрішньополітичних та зовнішньополітичних викликів, які стоять перед адміністрацією глави держави.